Астрологічний прогноз. Війни в Придністров'ї навесні дві тисячі двадцять третього року не буде. Буде економічний тиск на Придністров'я і Російську Федерацію, буде, ну, якісь санкції, обмеження, спецоперації якісь будуть, політичні процеси, але, ну, от такої, ну, як кровавої війни не буде. З дві тисячі двадцять четвертого року е, ймовірний об'єднання Придністров'я і Молдови. Е, як цей прогноз зроблено? По картах лідерів Майї Санду, Вадима Красносельського і Доріна Речана. Е, як це видно? Ну, наприклад, зараз, коли цей прогноз робиться, двадцять восьмого лютого, е, нагнітається обстановка навколо Молдови, але ми бачимо, що Меркурій йде на з'єднання з Сатурном. Що це означає? Меркурій – управитель Майї Санду, ключової фігури Молдови. Майя Санду – близнюки, управитель близнюків Меркурій. Це означає, що Майя Санду йде на зближення з Сатурном. Тобто не з Марсом, а з Сатурном. А Сатурн – це не військова планета, вона пов'язана з санкціями, тайною дипломатією. Сатурн буде в рибах, значить, тайною дипломатією, якимись такими, ну, дуже хитрими, хитрими політично-економічно-дипломатичними методами Сатурн в рибах буде так він проявлятися. Також ми можемо побачити, що коли був обраний новий уряд Молдови, який взяв тезу і курс на об'єднану Молдову разом з Придністров'ям, то цей уряд шістнадцятого лютого двадцять третього почав працювати, і ми можемо побачити, що не Меркурій, а Сонце було в з'єднанні з Сатурном. А це означає, що центр енергії, центр уваги, центр дій цього уряду, він йде в стилі Сатурну, знову ж таки, а стиль Сатурну – це стиль не військовий, а політичний. Також ми можемо побачити Марс, планету без аспектів в, в день, коли уряд цей почав працювати, значить в карті уряду, уряду тема війни, вона, ну, такої кровавої, як от в Україні, вона не виражена. Далі ми можемо подивитись карти лідерів Майї Санду. В неї оба соляра, ну, напружені, такі складні. Це означає, що Молдова буде, ну, якби принаймні уряд і керівництво Молдови буде і наступного року після її дня народження, ну, проходити через складні ситуації. Її дня народження двадцять четвертого травня. От. Також в її карті привертає увагу Уран в з'єднанні з Меркурієм, це означає революційна ситуація. Меркурій, повторюсь, це управитель її головний її карти, бо управитель близнюків, вона близнюки. І от Марс в з'єднанні з Меркурієм з травня в її карті по кінець року. Тобто почнеться революційні зміни в неї в державі по її карті в травні двадцять третього року, а реалізуються наприкінці двадцять третього, на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ми подивимося карту от, Доріна Речана, то співпадає також в нього інша планета, Нептун в з'єднанні Сонця, приблизно в ті ж дати з середини весни, з квітня двадцять третього по початок зими, ні, по кінець зими двадцять четвертого, тобто по лютий двадцять четвертого. Це означає, що з точки зору Доріна Речана оці зміни, вони будуть в стилі Нептуна за допомогою іноземних держав, тому що в карті Дона Речана Нептун пов'язаний з іноземними державами, бо він в Стрільці. Зміни за допомогою іноземних держав будуть відбуватися. Також ми бачимо Сатурн в його карті, теж холодну планету. Це означає, що теж з точки зору його карти зміни будуть, як це холодна війна буде, не гаряча. Сатурн, ну, з його планетами з'єднується з весни по, по кінець двадцять четвертого року, наприкінці двадцять четвертого теж активний буде. Марс, Плутон в його карті особливо не виражені ті планети, які пов'язані, ну, з такою страшною, з гарячою війною. Тобто, з точки зору його карти, теж, ну, така історія, що це така та, ну, от, дійсно тайна спецоперація в Молдові буде. Але буде неспокійно, тобто в його уряді буде неспокійно, там знак зодіака Скорпіон в прогресіях підкреслений, значить, ну, буде така політично неспокійна ситуація. Далі і в карті, як його називають, Вадима Красносельського, от це голова Придністров'я. В нього, ну, в нього така позиція, що в нього складні часи будуть в травні, повернення Ліліт, на затемнення чіпляють його карту, затемнення буде Сонця в квітні. Тобто явно видно по картах лідерів, що там точно відбуваються процеси, ну такі політико-економічні процеси, але, ну, ті планети, які пов'язані, типу Марс, Плутон, от, з війною, от з такою з кровавою, ну, якось не дуже виражено. Або там взагалі буде без військового конфлікту, або він буде типу як переворот, як от в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Санкт-Петербургі. Ну, такий, типу, не дуже якийсь, ну, не кривавий, якийсь такий. Але цей переворот, він, ну, перші його ростки, вони можливі у другій половині весни, а ну, таке закріплення чи реалізація цього перевороту в районі зими дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року. Я нагадаю, що, так, перш ніж нагадаю, ще по карті Красносельського в нього ще, повторюсь, в травні буде проблема з відносинами з Москвою, з царем, ну, символично в Леві тут проблемні показники, Лев означає цар, тобто з Путіним. Путін його підведе, не зможе його, типу, якби підтримати в травні Красносельського. От, але я хочу нагадати, що хоча Плутон на два місяці виходить в Водолій, якраз це співпадає, на два місяці виходить в квітні і в травні дві тисячі двадцять третього, якраз це співпадає от з цими всіми планетами, що в Молдові теж буде відбуватися такий, ну, якби політико-економічний, суспільний якісь такі процеси. Але потім Плутон повернеться в Козорог з червня по кінець дві тисячі двадцять третього року. Козірог означає, значить, страшний правитель, який знаходиться на горі, на горі, Плутон в Козірогі, тобто Путін. І Плутон в Козірогі ще буде знаходитися, знаходитися влітку, аж восени почне готуватися виходити з Козірога. Тому, ну, я вважаю, що перша хвиля якихось процесів відбудеться в Придністров'ї от, в квітні-травні, але вже закріплення таке, ну, реальне об'єднання, це коли вже, за моїми прогнозами, Путін піде з влади, восени дві тисячі двадцять третього почне, ну, розвалюватися, ну, імперія, Російська імперія, можна так сказати, і, ну, вже там більш спокійно Придністров'я, ну, об'єднається з Молдовою, ну, в районі зими, ну, максимум весни дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, принаймні, тобто, за моїми прогнозами, це ось не зараз. Або після весни двадцять четвертого, тобто навесні двадцять четвертого почнеться якийсь процес, який невздовзі, може декілька місяців потім все одно до цього призведе. Тобто цей процес Придністров'я, на мою думку, він не унікальний, тобто такі ж процеси, вважаю, що відбуватимуться в Абхазії, і інших регіонах, які анексувала Російська Федерація. І в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ви дивились інші прогнози мої, то я прогнозую, що почнуться процеси деокупації, деокупації цих захоплених Росією територій. Дякую вас за увагу, пишіть свої коментарі, свої думки. Хто хоче, запрошую на індивідуальні астрологічні консультації, де розглядається дуже широкий спектр питань, відповіді на ті питання, які людей цікавлять. Пишіть свої коментарі, до зв'язку.